Минулими вихідними на Буковину з робочим візитом завітала віце-прем'єр-міністерка України Ірина Верещук. Спільно з головою Чернівецької ОВА розглянули проблеми ветеранів та внутрішньо переміщених осіб в області. Більше далі в сюжеті.
Ветеранська політика та проблеми внутрішньо переміщених осіб. В рамках робочого візиту на Буковину віце-прем'єр-міністерки України Ірини Верещук у Чернівецькій обласній військовій адміністрації провели засідання Координаційного центру підтримки цивільного населення.
Я бачила і могла порівняти сьогодні, яка динаміка в області по роботі з В П О і по роботі з ветеранами та членами їх сімей. Це дійсно вражаюча динаміка, коли ми кажемо про будівництво житла для В П О. Є конкретні проекти, підписані угоди, проведені тендера, тобто є розуміння, як рухається область у довгих проектах. Так, коли це, звичайно, не цього року, але двадцять п'ятий і двадцять шостий рік стане результативним для сотень сімей наших В П О.
Йдеться, зокрема, і про будівництво п'яти багатоквартирних будинків на території Хотинської та Чернівецької громад, де в майбутньому зможуть проживати люди, які залишились без домівки через війну. Окрім того, відзначила Ірина Верещук і роботу Чернівецького обласного центру зайнятості, який від початку року зміг надати послуги майже тисячі вимушено переселених осіб.
Мені сьогодні дуже зайшло, до речі, виступ нашого центру зайнятості Чернівецького, де чітко зрозуміло, що у них є співпраця з міжнародними партнерами, а це важливо, бо в них є фінансовий ресурс, є співпраця з О В А, з місцевими громадами, які чітко розуміють, що зробити, щоб В П О не просто для галочки туди приходило, так? Не тому, що ми там їм кажемо йти за постановою, бо не виплатим, продовження виплат не буде відбуватися. Ні, вони йдуть, бо хочуть і шукають роботу. Цей процес йде поволі, мушу визнати, але він йде. І тому працює область, я ж казала, що я бачу динаміку і вона позитивна.
Неприємною несподіванкою візиту стало викриття чергової схеми ухилянтів, зазначила міністерка.
Так от, що мені сьогодні вдалося у місті добра дізнатися, я цього не знала, але я хочу про це сказати вголос. Виявляється, що у нас є ціла когорта батьків, які, використовуючи статус своїх діточок, які мають статус дітей з інвалідністю, раніше відмовившись від своїх батьківських прав, залишивши на повному державному забезпеченні таких дітей, фактично покинувши їх на призволяще, і держава повністю опікувалась такими дітьми, побачивши лазівку у законодавстві, яка дозволяє батькам, які мають на утриманні, так і під опікою діток з інвалідністю, отримати відстрочку від мобілізації, поновили свої батьківські права, пішли до суду, отримали таке рішення і Знаєте, що вони зробили? Вони нічого не зробили. Діти як залишалися на повному державному забезпеченні, так і далі залишаються.
Внаслідок таких дій біологічних батьків діти не зможуть отримувати певних гарантій від держави, а також не можуть бути усиновлені.
Я вийду з пропозицією на Міністерство оборони, на Збройні сили, щоб такі лазівки були прикриті. Так не можна.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.